Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім-всім-всім нашим підписникам, поціновувачам гарних кіно та телепроектів, шанувальникам українського ютуб, фанатам знаменитої фрази Ви на каналі єКіно.
Бляха, я!
З вами й досі Олег і сьогоднішній огляд топ чотирнадцять кращі серіали дві тисячі двадцять четвертого року з високим рейтингом ай ем ді бі. До вашої уваги дванадцять нових сезонів таких класних проєктів, як «Правдива терапія», «Зовні зло», «Король Талси», «Ведмідь», анімаційного серіалу «Аркейн» та багато чого ще.
Будемо до кінця дивитись. Не відводь очей!
А на солоденьке для тих, хто ще не дивився наше нове відео топ двадцять кращі трилери дві тисячі двадцять четвертого року, які вам сподобаються, огляд нової екранізації знаменитого гостросюжетного трилеру «День шакала» та анонс другого сезону фантастичного серіалу «Розрив».
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Будемо щиро вдячні вам за підписку і вподобайку та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб і надалі не пропускати наші нові огляди на найбільш офігезні фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди?
You're in my seat. Me. Yeah.
Правдива терапія – комедійна драма про психотерапевта Джиммі Лерда, який змушений одночасно боротися з важкою депресією за загиблою дружиною та заскоками своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що на вас чекає нудна історія крутого професіонала, то дуже сильно помиляєтесь. Ось уже рік, як головний герой топить своє горе в алкоголі та безладних сексуальних зв'язках. Такий лікар сам по собі стопроцентний клієнт для будь-якого мозкоправа, але у Лерда, як не дивно, досі є власна лікарська практика і постійні пацієнти.
Ви що, позіхаєте?
Одного дня, слухаючи довгий нудний бубніж клієнтів, які знову і знову ходять по колу, скаржачись на одні й ті самі проблеми, Джиммі розуміє, що його все дістало. Жорстке похмілля відкриває в ньому потяг до новаторських методів, і замість чергових фраз він починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді про них думає. Відкинувши у бік усю свою багаторічну професійну підготовку та лікарський досвід в спілкуванні з людьми, він виявляє, що йому стало набагато краще, а його різкі коментарі реально міняють життя його підопічних. Радикальна зміна підходу дивним чином кардинально змінює не тільки їх, а й головного героя, а також усіх тих, з ким він контактує. Правдива терапія – бомбезний комедійний проект з елементами драми, гарним сюжетом та чудовим акторським складом, серед якого зірковий Гаррісон Форд то прям як вишенька на шоколадному торті.
I'm suspended. I'm technically not even a detective anymore. They said I was consistently reckless, inappropriate, and glib. Why?
Серіал «Погана мавпа» – комедійний детектив про жадібність, корупцію, зраду та любов на білосніжних пляжах Південної Флориди та Багамських островів. Проект знято за одноіменним романом американського письменника Карла Хаясена. Серед акторського складу тридцятирічна капуцин на ім'я Крістел, що знайома вам за фільмом «Пірати Карибського моря», а також Наталі Мартінес, Мішель Монаган, Рональд Піт та виконавець головної ролі Вінс Вон.
За сюжетом серіалу Ендрю Янсі, колишній детектив поліції з Майамі, якого запроторили в невеличке містечко Кай-Уест, що в південній Флориді. Але й там він встиг наробити безліч косяків, за що був відсторонений від справ та відправлений у неоплачувану відпустку. До всього він завзятий захисник природи і веде непримиренну війну із місцевим забудовником, що хоче перетворити райські природні локації на багатий курорт. Все б нічого, та якось турист, який приїхав у ці місця на рибалку, знаходить відрубану руку. Ця подія занурює Янсі у світ жадібності та корупції, через які гине природа у Флориді та на Багамських островах.
Do you know how your father died?
The truth can be complicated.
Scorpio are no longer hiding in the shadows. The world isn't black and white. All we really have are the people we trust.
Алекс Райдер – шпигунський пригодницький бойовик, що заснований на одноіменній серії книг британського письменника Ентоні Горовіца. Він випустив одинадцять романів про Райдера, перетворивши його на культового для кожного британського підлітка персонажа. У головній ролі Отто Фарранте. За сюжетом серіалу звичайний підліток Алекс Райдер навчається у простій школі і живе найнепримітнішим життям доти, доки не дізнається, що йому час рятувати світ. Виявляється, дядько Ен Райдер, який виростив сироту Алекса, шпигун британської розвідки. Все життя він завуальовано навчав хлопчика всьому, що знає сам, просто кажучи, готував спадкоємця. Настав день, коли Алексу потрібно прийняти приготовлену для нього долю та почати застосовувати усі свої знання та навички. Алекс Райдер – доволі реалістичне, похмуре і зовсім не дитяче видовище, в якому є агенти-маніпулятори, тирани, нафтові магнати, вбивства, тортури і смертельна небезпека, в яку потрапляє недосвідчений герой.
I never dreamed it could end up like this.
This has been a long time coming, Inspector.
I was blind. Welcome to the case, Doctor.
Віденська кров – британо-австрійський історичний детектив, який отримав продовження на четвертий сезон. Серіал заснований на романах Френка Таліса про талановитого психоаналітика Макса Лібермана. У головних ролях австрійський актор Юрген Маурер та популярний англійський актор Меттью Бірд. За сюжетом серіалу перші роки двадцятого століття знамените місто Відень. Блискучий молодий лікар Макс Ліберман відвідує лекції знаменитого психоаналітика Зигмунда Фрейда, якого не дуже полюбляють професори класичної психіатрії. Щоб мати змогу застосовувати методи Фрейда на практиці, Макс пропонує свою допомогу австрійському детективу інспектору Оскарду Рейнхарту. Макс привносить до криміналістики нові методи і поняття, таке, наприклад, як психологічний портрет злочинця, що дещо відверто бентежить та навіть дратує поліцейське начальство. Разом з Оскаром вони блискуче розслідують загадкові кримінальні злочини, не залишаючи злочинцям жодного шансу. Віденська кров – чудовий детективний проект з цікавими сюжетами та гарними акторами. Такий собі оновлений варіант знаменитих Шерлока Холмса і доктора Ватсона. При цьому кожний сезон – це всього декілька повнометражних фільмів.
Things are getting worse around here, aren't they?
Boyd, we're out of food.
Серіал «Ззовні» атмосферний фантастичний горор отримав продовження на третій сезон. Творці серіалу колись плідно попрацювали над культовим проектом «Загублені», тож його вплив неважко помітити у новому шоу. За сюжетом серіалу загублене в лісі загадкове американське містечко полонить кожного, кому не пощастило приїхати повз нього. Покинути це місце виявляється буквально неможливо. Вдень місцеві жителі намагаються збудувати подобу нормального побуту, борються за збереження своїх обмежених ресурсів та залишків здорового глузду. Щохвилини вони шукають вихід із кошмарної ситуації, яка поставила хрест на їхніх минулих життях, адже щоночі їм доводиться переживати напад жахливих істот, які з'являються із заходом сонця з довколишнього лісу. Серіал «Ззовні» – це хвацько закручений жанровий атракціон. Що частіше персонажі намагаються розгадати секрети містечка, то більше запитань у них залишається. Що це? Якийсь збочений експеримент великої корпорації чи страшний варіант потойбічного світу? Чому сюди потрапили саме вони та що за мерці виходять на двір ночами? Клубок загадок заплутається так майстерно, що ви не в змозі відірватися від екрану.
We've already hunted werewolves and demons. Are we now hunting witches?
Okie dokie.
Серіал «Зло» – це містичний горор-трилер, що отримав продовження на четвертий сезон. У цьому таємничому проєкті сучасні Малдер та Скалі співпрацюють із церквою та намагаються відшукати демонів у сучасній Америці. Це такий собі мікс із цілком таємно та надприродне. За сюжетом серіалу у канцелярії Американської католицької церкви зібралося понад п'ятсот заявок на вигнання демонів, але не всі вони скидаються на правду. Одержимість дуже схожа на божевілля, тому студент семінарії Девід Акоста відвідує заявників і намагається розібратися в кожному конкретному випадку. Кому потрібен екзорцист, а кому психіатр. Одного разу справа серійного вбивці, який був зазначений у заявці церкви, зводить його з клінічним психологом Крістен Бушар, яка давно розочарувалася у вірі в Бога та переживає непростий період у житті. Девід, Крістен і технічний фахівець Бен Шроф стають напарниками і беруться за розслідування різних містичних випадків, час від часу стикаючись із справжнім потойбічним злом.
If you put blood on the ground to protect something, to avenge someone, to show somebody you love them, there's no going back from it.
Серіал «Старий», гостросюжетний трилер про колишнього агента Ц Р У, отримав продовження на другий сезон. Ви вирішите, що це знову якась стандартна фігня про шпигунів, та не все так просто. Сценарій може й не страждає від оригінальності і схожий на суміш пригод престарілого Борна та Джона Уіка. Проте якість акторської гри та постановка міняє геть усе. Два епізоди першого сезону зняв відомий американський режисер Джон Вотс, який є батьком останніх фільмів про людину-павука, а серед зіркового акторського складу знамениті Джеф Бріджес та Джон Літгоу. За сюжетом серіалу колишній оперативник Ц Р У Ден Чейз багато років тому вийшов на пенсію та веде тихе розмірене життя. Та коли на порозі його будинку з'являється вбивця, Чейз розуміє, що минуле нагадали про себе і настав час розібратися з ним заради спокійного майбутнього близької людини. Щоб зрозуміти витоки небезпеки, Ден подумки повертається до подій тридцятирічної давнини. В той час він був польовим агентом Ц Р У та виконував під прикриттям небезпечну місію у Афганістані в розпал совєтсько-афганської війни. В ту пору Чейз був ще тим термінатором, а уже одна його фраза «Я тут, щоб законно вбивати росіян» зігріла моє ніжне серце.
Ти чужак! Талса моя! Справа в тому, що речі насправді не належать людям, якщо в них замаленькі яйця, щоби захистити ці речі, а в тебе є почуття гумору іноді.
Король Талси – американська кримінальна драма, що створювалася за участі знаменитого сценариста Тейлора Шерідана, отримала продовження на другий сезон. Головну роль чудово виконав зірковий актор Сильвестр Сталлоне. Повірте на слово, що в цьому проєкті, незважаючи на його вік, гра Сильвестра принесе вам справжнє задоволення. За сюжетом серіалу впливова людина в нью-йоркській мафіозній сім'ї Дуайт Манфреді на прізвисько Генерал виходить із в'язниці після двадцяти п'яти років ув'язнення. Він чесно відсидів цей довгий строк та мав надію на щиру повагу та достойну компенсацію з боку мафіозної верхівки. Але, незважаючи на інтереси генерала, бос відразу ж відсилає його в місто Талса, штат Оклахома. З місцевих чоловіків, до яких він знайшов власний підхід, генерал збирає нову команду, за допомогою якої будує свою невеличку кримінальну імперію. Однак Манфреді доводиться зіткнутися з безліччю перешкод, частенько навіть дотепних, адже Оклахома зовсім не схожа на Нью-Йорк. Окрім цього, він досі не вирішив деякі проблеми з його нью-йоркськими колегами.
Хочеш піти з боєм, га?
People are sent to Slough House for one or two reasons. One, they're an
absolute loser.
Speak for yourself.
And two, they've unwittingly pissed someone off.
Серіал «Повільні коні» – шпигунський трилер, що заснований на серії романів Slough House британського письменника Мікі Герона, отримав продовження на новий сезон. У одній із головних ролей зірковий британський актор Гері Олдман. За сюжетом серіал розповідає про групу агентів британської розвідки Мі п'ять, які наробили під час завдань серйозних помилок, але з якихось причин не були звільнені зі служби. Натомість вони відправлені до найменш престижного підрозділу, який поза очі називають Slough House.
Це самий нікчемний заклад для агентів британської розвідки, які доживають кінець своєї спаскудженої кар'єри, перекладаючи нікому не потрібні папірці. Керує всім цим непотребом Джексон Лемб, в ролі якого Гері Олдман. Він талановитий, досвідчений і навіть легендарний шпигун, кар'єра якого постраждала через запальний характер. Саме через те, що агенти Слау Хаус нікому більше не потрібні, а просто так викинути їх шкода, рідне Мі п'ять вирішили використати їх у своїй брудній грі. Та керівництво британської розвідки ще пожалкує про таке своє підступне рішення. Обіцяємо. Повільні коні – гарний шпигунський трилер, де немитий, нечесаний та вічно п'яний персонаж Гері Олдмена хвацько водить за носа елітні підрозділи Мі п'ять, фонтануючи при цьому своєрідним англійським гумором.
기억나? 그땐 우리가 얼마나 행복했는지.
십사 년입니다. 나를 왜 찾으십니까?
놓친 적이 없으니까.
Серіал «Pachinko» – американська історична драма, що створена за одноіменним романом мангеттенської письменниці та журналістки Мін Цзін Лі. Головні ролі виконали багато чудових південнокорейських акторів та японська акторка, співачка і танцівниця Анна Савай, що добре відома вам за історичним проектом «Сьогун». Серіал «Pachinko» розповідає історію поколінь однієї корейської родини. Головна героїня Кім Сонджа народилася та виросла в Пусані під час японської окупації. Вона закохалася в хлопця Ко Хансу, а коли з'ясувала, що він одружений, сама була вже вагітною. Місцевий священник одружується з дівчиною і цим рятує її від сорому. Молода пара переїжджає до Японії, де, долаючи зневагу та дискримінацію японців, намагається налагодити життя. Таким чином, буденна історія однієї корейської сім'ї перетворюється на захоплюючу подорож Кореєю, Японією та навіть США. Герої проходять через війни, ненависть і расизм, що захопили світ у двадцятому столітті, намагаючись не розгубити честь та гідність та зберегти кохання.
Що це?
Це не обговорюється. Так працюють ресторани найвищого рівня.
Заспокойся.
Це цього ти хотіла, так?
«Ведмідь» – це драматичний кулінарний серіал про нюанси ресторанного бізнесу та про тих, хто в ньому працює. Проект відзначений безліччю престижних нагород і номінацій, включаючи Еммі та Золотий глобус. У головній ролі чудовий харизматичний актор Джеремі Аллен Вайт. За сюжетом серіалу молодий амбітний шеф-кухар Кармі, що працював у кращому ресторані світу, після самогубства старшого брата повертається до рідного Чикаго, щоб керувати сімейним бізнесом із продажу сендвічів. Крихітна забігайлівка сильно відрізняється від ресторанів вишуканої кухні, в яких Кармі звик працювати. Він хоче зробити це місце більш пристойним та навіть престижнішим, але йому доведеться зіткнутися з безліччю різних проблем від численних боргів покійного брата до зламаного унітазу. Але найскладніше завдання – це завоювати довіру і повагу його нових співробітників та зробити з них справжню команду.
Серіал «Ведмідь» – це чудово поставлене драматичне шоу, яке б, здавалося, можливо охарактеризувати двома словами – кулінарне пекло. Але це не зовсім так. Ви не одразу зрозумієте, що відбувається і чому персонажі серіалу постійно кричать один на одного, та якщо дасте собі змогу додивитися хоча б перший сезон, обіцяємо, не пожалкуєте. Бо цей серіал не стільки про ресторани та кулінарні секрети, а емоційна розповідь про людей, що закохані у свою справу та й в цілому в життя.
Маємо в Зауні три цілі. Я на чолі. Знайти Джинкс. Знищити Шимер. І нейтралізувати усіх агентів, що досі вірні Сілко.
Анімаційний серіал «Аркейн», що знятий за мотивами популярної комп'ютерної гри «Ліга Легенд», отримав продовження на другий сезон. Це дуже класна новина, тому що «Аркейн» є просто офігезним проектом з величезною фанатською аудиторією. Гарний сценарій та чудова картинка зробили «Аркейн» одним із самих успішних проєктів Netflix та однією з найкращих екранізацій гри за останні роки. У центрі сюжету протистояння двох міст Пілтовер і Зан із фентезійного всесвіту Ліги Легенд. Міста були колись єдиним цілим, але кривава війна розвела їх по різні боки барикад. Пілтовер – аристократичне, прогресивне та технологічне верхнє місто. Воно розташоване на високих скелях над океаном і досягає успіху завдяки науці та торгівлі. Заун – нижнє місто, що розташоване в печерах під Пілтовером. Забруднений отруйними відходами від промисловості, Заун став домом для зухвалих винахідників, хіміків, злодюжок та контрабандистів. Напруга між містами досягає межі, коли в Зауні з'являється наркотик, який перетворює людей на монстрів, а в Пілтовері винаходять хекстек – технологію, за допомогою якої можливо контролювати магічну енергію. На тлі нового кривавого розбрату між містами дві сестри-сироти, Вайлет та Паудер, яка взяла собі ім'я Джинкс, б'ються по різні боки барикад у війні магічних технологій і суперечливих переконань. Вони є одними із ключових персонажів серіалу та чемпіонками Ліги Легенд.
Ця людина одинак.
Our man works alone and never looks the same way twice.
Постійно міняє зовнішність. Але я його знайду.
I know I can find him.
Серіал «День шакала» – британський драматичний трилер, що є новою адаптацією одноіменного роману англійського письменника Фредеріка Форсайта. Першою була класична екранізація тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому вийшов ремейк під назвою «Шакал» із Річардом Гіром та Брюсом Уіллісом. Головні ролі у новому проєкті виконали Лашана Лінч, іспанська акторка і модель Урсула Корберо та чудовий англійський актор Едді Редмейн. За сюжетом серіалу хитрий і безжальний професійний вбивця, відомий як Шакал, в ролі якого Едді Редмейн, вміє бездоганно міняти личини та вважається майже невловимим. Стає відомо, що Шакал отримав замовлення на вбивство відомого європейського політика, тому за ним відкриває полювання агент британської розвідки на ім'я Б'янка у виконанні акторки Лашани Лінч. Вона цілком впевнена, що зможе впіймати небезпечного кілера та допоможе запобігти новій європейській кризі.
You should have left.
Серіал «Розрив або ж поділ» – це американський фантастичний трилер, режисером якого став популярний актор Бен Стиллер, був офіційно продовжений на другий сезон. Проект на початку може здатися трохи незрозумілим або ж навіть нудним, та той, хто дасть собі змогу слідкувати за сюжетом, буде приємно вражений його дивовижними нюансами. Як на мене, то «Розрив» встановлює новий рівень нашої реальності і викликає призабуті відчуття, що відсилають нас до часів першої матриці. За сюжетом серіалу компанія Lumon Industries вигадує новий спосіб підвищити ефективність співробітників. Процедуру поділу, що відокремлює робочі спогади від побутових. Головні герої серіалу – це звичайні люди, що пройшли цю новаторську процедуру і, здавалося б, живуть звичним життям. Та чаще всього тим, чиї спогади лише про роботу. Дивна обстановка в офісі, формальне спілкування, абсурдні правила та безглузді посадові інструкції викликають у головних героїв тривогу, і вони все більше розуміють, що нічого не пам'ятають про своїх рідних та знайомих. Відчуваючи себе рабами, що приковані кайданками до свого робочого місця, наші герої намагаються втекти у зовнішній світ.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.